Інформаційна кампанія «Без страху за спиною». За повну імплементацію Стамбульської конвенції. Спеціальний проєкт на Громадському радіо.
Вітаю, це подкаст «Без страху за спиною», де ми говоримо про комплексне впровадження положень Стамбульської конвенції. Мене звати Вікторія Єрмолаєва, і сьогодні в нашій студії Інна Совсун, народна депутатка. Вітаю.
Доброго дня.
Коли дитина потерпіла, так звучить наша тема, чому держава має брати на себе ініціативу у справах щодо насильства над неповнолітніми. І ще в травні двадцять четвертого року Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроект сто чотири двадцять про публічне обвинувачення у випадку домашнього та сексуального насильства. Цей крок – це частина імплементації Стамбульської конвенції в цілому, минув рік. Які результати ми маємо на сьогодні?
Ви знаєте, давайте тако скажу. По-перше, від моменту того, як ми написали першу версію цього законопроєкту, минуло вже не рік, а вже два роки. Тому що першу версію цього законопроєкту, вона під іншим номером була, потім переподавалася, і зараз ми маємо цей законопроєкт, ми подали ще, якщо не помиляюсь, в березні двадцять третього року. А знаєте, після чого? Пам'ятаєте, був скандал, коли це дуже багато в публічному просторі обговорювалося, про блогерів, які знімали на відео сцени сексуального характеру з дівчатами, які перебували в стані наркотичного сп'яніння, які їх, ну, які їх так, там, чи споювали, чи ще щось.
Дуже нашуміла новина тоді була.
Та? Та, дуже нашуміла історія, та, і е, тоді е, була одна з проблем, яка полягала в тому, що, ну, всі бачили ці відео, ну, хто хотів, міг подивитися, ці відео були доступні в публічному просторі, та, тобто було очевидно, що те, що відбувається на відео, це зґвалтування. А, а поліція відкрила справу тоді, ну, добре, що вони відкрили справу, вони відреагували, але вони за формальними ознаками відкрили справу не по статті зґвалтування. Чому? Тому що для того, аби відкрити статтю зґвалтування, відповідно до чинного українського законодавства, це можна зробити тільки за однієї умови, якщо є заява потерпілої сторони. Тобто навіть якщо, ну, з усією очевидністю в тій конкретній історії це не могло бути ніщо інше, окрім як зґвалтування. Але українське законодавство каже, що зґвалтування – це справа приватного обвинувачення. Отут оця термінологія, яка не дуже зрозуміла там, тим, хто не є юристами і так далі, от вона про що? Що поліція не може відкрити справу, якщо немає заяви потерпілої сторони. Потім ті дівчата, які пережили це, деякі з них написали заяви і тоді вже відкрили справу за зґвалтування. Але ця історія вкотре нам показала, що у нас є ось ця прогалина в законодавстві, де справи, які стосуються сексуального насилля і деяких кейсів домашнього насилля, не всіх, але частково воно стосуються і домашнього насилля, і там щодо жінок, і щодо, щодо дітей, ну, і, вочевидь, подекуди щодо чоловіків, вони відкриваються тільки за заявою потерпілої сторони. Я відверто дуже здивована була, коли це все випливло, та, і що це так працює десятиліттями. І е, я запитувала в юристів, в там, членів профільного комітету, а чому це так? Ну, і я чула е, пояснення цього, я зараз їх не виправдовую, я просто, знову ж таки, щоб, щоб всі <laughs> слухачі розуміли, якби звідки вся ця історія. Ну, що, мовляв, справу, наприклад, про зґвалтування без згоди потерпілої з усією очевидністю розслідувати неможливо. І якщо немає згоди потерпілої, то навіщо якби витрачати час слідчих, всіх інших, якщо без її згоди ти все одно не можеш відкрити справу. Ось, і плюс, ну, деякі аргументи, які звучали, наприклад, на засіданні комітету, коли законопроект розглядався, від народного депутата Мамки, від колишньої О Пзе Же, зараз однієї з цих інших фракцій, які утворилися на уламках, звучала, і це дикість абсолютна, але ця фраза звучала, я мушу її озвучити, що ну, а може людина не хоче подавати заяву про зґвалтування, тому що тоді це буде пожиттєва пляма на її репутації.
Ох.
Я коли це почула, я була настільки шокована, що це в принципі спосіб мислення, тобто це пляма не на репутації того, хто зґвалтував, а тієї, хто зґвалтували і так далі, але це якби логіка, яку якби закладали попередні покоління законодавців і так далі в, в законодавство, яке врегульовує, що це справа приватного обвинувачення.
Ну, це чіпляють ці попередні патерни, що жінка сама винна, що її зґвалтували.
Сама винна і все інше, все інше, та, і що їй має бути соромно, але ми розуміємо, що наслідок цього є один, що, окей, я розумію логіку, що там без згоди потерпілої ти не можеш цю справу розслідувати.
Це жахливо.
Але що ми маємо в результаті? Оскільки е, от без заяви потерпілої е, справа закривається або не, відкр... ну, не відкривається початково, а якщо забрати заяву, то вона закривається автоматично, то це до чого призводить? У нас купа кейсів про зґвалтування закінчується тим, що до потерпілої приходять і кажуть, дивись, в суді ти все одно програєш, ми все одно домовимося і так далі, і так далі. Давай ти зараз забереш заяву, нащо це псувати хлопчику життя і так далі, і так далі. Ти забери заяву, ми з тобою там, ну, якось розрахуємося і так далі, і так далі. Ну, от в суді ти все одно не виграєш, то давай якось домовимося по-дружньому. Розумієте? Тобто через те, що ця заява приватна та стає настільки важливою, що без неї справа не продовжується, то це створює додаткові підстави, аби тиснути на потерпілу сторону, яка і без того, вочевидь, перебуває в, ну, в тяжкому психологічному, емоційному стані і так далі, і так далі. От, і у нас, на жаль, дуже багато випадків закінчується саме цим. Та, тобто жертви не вірять, що вони виграють в суді, не безпідставно, плюс на них тиснуть, і так далі. І, і через це, от, власне, справа закінчується найчастіше ось так. Ну і, звичайно, що тоді ми, як суспільство, не караємо гвалтівників і, і не, не вказуємо на те, що це є неприйнятна дія. І тому, власне, <laughs> це, це дуже довга передісторія, але я мусила пояснити, якби, про що ця, цей законопроект, звідки він виринув, і нагадати, що ця історія триває, ну, не місяць, не два, не рік навіть уже. Та навіть історія цього законопроєкту, їй вже два роки. І я досі борюсь, аби його прийняли в другому читанні. От, я дуже довго відповідаю на запитання, але відповідь на ваше питання, який стан цього законопроєкту зараз, оцей рік тому його прийняли в першому читанні, і ми досі не можемо добитися того, аби комітет розглянув його до другого читання, підготував до другого читання і виніс на голосування в залу парламенту.
А які аргументи ви чуєте?
Ну, є частина аргументів, які стосуються того, що комітет перевантажений, у них багато інших законопроєктів. Це правда, в комітеті дійсно є багато закону. Комітети по-різному завантажені, конкретно цей комітет правоохоронної діяльності дійсно має великий потік законопроєктів. Частково я це розумію. Частково це пов'язано з тим, що там є деякі народні депутати, які, ну, навіть якщо їх не більшість, але вони ідейно проти. Ось вони шумні, вони кажуть, що будуть ставити купу поправок на голосування і так далі. Ну, от, і через це теж там немає сильного бажання це лобіювати, підтримувати і так далі. Мені, як депутатці з іншого комітету, теж досить складно впливати на внутрішню кухню всередині комітету. Це завжди великий виклик працювати з чужим комітетом. Це, знову ж таки, така частина роботи, яку там слухачі не дуже в курсі, як це відбувається, але це, правда, тяжко працювати в чужому комітеті. Ну, ось, ну, тому я не полишаю спробу, там, вкотре були де, зараз є деякі домовленості з керівництвом комітету по тому, як цей законопроект просувати, але ну, от воно досі, так, залишається в переліку непріоритетних питань, які, які зависли в комітеті трохи.
Ну і це не дивлячись на те, що в цілому імплементація Стамбульської конвенції і, зокрема, цієї частини – це зобов'язання українське.
Так, так. Це зобов'язання. І, до речі, Стамбульська конвенція прямо згадує про те, що справи щодо домашнього насилля, щодо сексуального насилля мають бути справами публічного обвинувачення. Чому? Тому що це не тільки питання там, скажімо так, інструментальне, та, в якому випадку відкривається справа, не відкривається і так далі, і так далі. Не може так бути, що побиття є справою публічного обвинувачення. Тобто, якщо тебе жорстоко побили на вулиці, то прокуратура відкриє справу без твоєї заяви. А якщо тебе зґвалтували, то тільки з твоєю заявою. Це, це неправильно, тому що публічне обвинувачення – це коли ми вказуємо на злочин, який є неприйнятний для всього суспільства. Та це не наш з вами спір, ми про щось посперечалися, і, в принципі, на яку сторону стане там суд, Ну, для суспільства в цілому воно не матиме ширшого впливу. Та? А це справа, де ми повинні вказати, що цей злочин є суспільно неприйнятним. Ми як суспільство засуджуємо, навіть якщо це не зі мною трапилось, не з моєю родиною і так далі, і так далі, та ми повинні це карати. А коли ми це переводимо в приватне обвинувачення, ми начебто переводимо, що це приватні якісь справи між двома людьми, а не суспільно небезпечний злочин. Ось, і особливо мене, ну, коли я вже вникла в ці дискусії, поговорила з багатьма юристами, адвокатами і так далі, ну, аргумент про те, що у нас там побиття є справи публічного обвинувачення, зґвалтування не є, ну, мене дуже, дуже вразив. Ну, як так може бути? Та? Це, ну, це про те, що ми досі замість того, аби вирішувати цю проблему, намагаємося її замовчати і зробити вигляд, що це приватна проблема, а не суспільно значуща.
Є стаття чотириста сімдесят сім ка пе ка, багато дискусій теж у феміністичній спільноті велося щодо того, що цю статтю треба змінити. Це щодо справ у формі приватного обвинувачення якраз. Чи є зрушення в цьому контексті?
Це ж, власне, про це вона і є. Власне, цей законопроєкт, він якраз цю статтю змінює про те, аби ці справи вивести з категорії приватного обвинувачення, перевести в категорію публічного обвинувачення.
Угу.
Так, це, власне, власне, про це і є. І, до слова, ми консультувалися і з феміністичними організаціями, і там з феміністичними юридичними організаціями, та, які допомагали в розробці цього законопроєкту, допомагали їх писати. Ну, тобто тут, в принципі, якби згода всієї спільноти, яка в цьому працює, є, є зобов'язання, та, немає цієї самої проклятої політичної волі. І, мабуть, у нас, на жаль, оці всі питання, які стосуються жінок, сексуальності, все інше, все інше, ну, в умовах, коли там в комітеті, здається, одна жінка, точно одна, мені здається, що більше нема, та? Ось, і так далі, ну, про них досі воліють не говорити просто, та? І просто, просто замовчують і, і вважають, що це не пріоритетно.
Інформаційна кампанія «Без страху за спиною». За повну імплементацію Стамбульської конвенції. Спеціальний проєкт на Громадському радіо.
І я хочу нагадати, що ми говоримо з Інною Совсун, це народна депутатка, ви слухаєте подкаст «Без страху за спиною». І коли ми говоримо про постраждалих від сексуального насильства, ще в цілому можна зрозуміти, чому виникають дискусії, що начебто доросла людина сама може вирішити, але це теж дуже дискутивно. Але от коли ми говоримо про дітей, то отут взагалі не зрозуміло, чому виникають питання, що дитина, яка не напише заяву в поліцію, чи її батьки просто тому, що про це не дізнаються, а вона не може бути захищеною законодавством.
Так. Логіка законодавча така, що має написати заяву про злочин, про якесь насилля по відношенню до дитини той, хто є офіційним представником дитини, опікун чи батьки, ну, батьки чи опікун.
Угу.
А, і ну, це з одного боку логічно, проблема виникає тоді, коли людиною, що вчиняє насилля, є один з батьків або опікунів. І таких випадків, на жаль, ми знаємо, що більшість насилля, яке здійснюється по відношенню до дітей, це якраз насилля, яке здійснюється з боку родини, та там тата частіше, подекуди мами.
Родини.
Ну, ось. І теоретично, якщо це там сильне побиття чи ще щось, це в будь-якому випадку буде справою публічного обвинувачення, та? Але е, якісь умовно дрібніші, <laughs> це таке не дуже коректне слово, тому що я не уявляю собі дрібного злочину по відношенню до дитини, але законодавство зараз це визначає так, що якщо немає заяви, то ми не будемо відкривати справу. І у нас, на жаль, і це, до речі, і дітей стосується, бо це про домашнє насилля, та? Це і дітей, і там, дорослих стосується, які стикаються з домашнім насиллям. Теж подекуди в медіа виринають всі ці історії, повідомлення. Наприклад, я чула крики в сусідів, викликала поліцію, а поліція нічого не зробила. Та? А поліція чому нічого не зробила? Тому що, знову ж таки, це кваліфікується як справа приватного обвинувачення. Поліція приїхала, там чоловік побив дружину і дітей. Поліція каже, напишіть заяву про домашнє насилля, і тоді ми відкриємо справу, і далі там, ну, якби почне рухатися процес. А ми ж розуміємо, що дуже часто потерпіла, і якщо це жінка, яка начебто доросла, але, ну, вочевидь, що це нездорові стосунки, вкрай складні, вона дуже пригнічена, вона неспроможна за себе постояти і так далі, і так далі. А якщо це дитина, то вона і не розуміє, що вона може це зробити, та? І вона не повинна з цим стикатися, не повинна взагалі розбиратися з цим. Ось. Але оскільки законодавець каже, що ти маєш написати заяву про домашнє насильство, якщо ти не написала цієї заяви, то ця справа не відкривається. І це стосується що, що, що дорослих, які страждають від домашнього насилля, що дітей. Хоча по дітях, повторюсь, там, якщо це там важкі злочини, то воно все одно буде відкриватися, там не всі категорії потрапляють, там є дивне розмежування в цьому напрямку. Але це дуже страшно, особливо ті історії. Я навіть пам'ятаю, декілька було історій, де, пам'ятаєте, зараз не пригадаю, в якій це області було, коли мама пішла, залишила дітей двох маленьких, і менша дитина, там було щось два-три роки, померла від голоду, бо деякі...
Так, було в Києві.
Ось. І теж поліція, якби, ну, до поліції звертаються, діти плачуть, кричать, а поліція не має права відкривати справу. Ну, я думаю, що тут ще подекуди питання, ну, там, роботи поліцейських, ну, бо, вочевидь, коли є очевидне порушення, вони все одно зобов'язані, якби, принаймні, вилучати дитину, розбиратися і так далі.
Ну, от, але те, що це залишається справою приватного обвинувачення, це правда проблема, в тому числі для поліції, в тому числі для тих поліцейських, які хочуть доброчесно виконувати свою роботу, але вони за формальними ознаками, ну, повинні діяти відповідно до норм закону. Та норми закону зараз ось такі.
Коли законопроект буде розглянутий у другому читанні, нововведення щодо статусу дитини як потерпілої автоматично мають вплинути на доступ до безкоштовної правничої допомоги, експертизи, психологічної підтримки тощо.
Та, та, шелтери і все інше, все інше. Тобто тоді запускається весь механізм, якби, тієї підтримки, яку держава створила за останніх там десять-п'ятнадцять років. Але для цього має статися перший крок, та? Має бути визнання з боку якогось державного органу, це тільки поліція може зробити, що е, чи доросла людина, чи дитина перебуває в небезпеці. Ну, ось. Але для цього, ну, то цей крок треба зробити. Бо виходить, що, бачите, держава, ну, якісь речі змінилися, з'явилися ці шелтери для постраждалих від домашнього насилля і так далі. Але воно все запускається тільки тоді, коли людина, яка страждає від насилля, визнає цей факт і просить про допомогу. Виходить, що якщо людина не визнає цього факту, а знову ж таки, що дорослі, що особливо діти, перебувають в дуже тяжкому стані, якщо вони стикаються з регулярним домашнім насиллям. Та вони, ну, під тиском людини, що здійснює це насилля, перебувають психологічним тиском, вони перелякані, вони живуть в дуже страшних умовах.
Їм можуть погрожувати так елементарно.
Їм можуть погрожувати, їм можуть сказати, що, що ти зараз напишеш в поліцію, все одно потім вернешся і потім буде гірше, і так далі, і так далі. Ось, ну і це, це правда дуже, ці всі історії, особливо по дітях, вони просто розбивають серце, що, що, що таке відбувається досі, і ми як суспільство досі це замовчуємо і робимо вигляд, що, ну, ця проблема якось сама по собі вирішиться.
Ще один аспект – це стаття двісті двадцять п'ять ка пе ка, і йдеться тут про те, що у разі скоєння кримінальних правопорушень щодо статевої свободи і статевої недоторканості, і що, ну, зокрема, щодо неповнолітніх, можливим є допит під час досудового розслідування у судовому засіданні. Складне формулювання, але тут простими словами про що? Коли а, таке розслідування все ж таки ведеться і справа відкривається, дитину можуть ретравматизувати.
Ретравматизувати.
Так.
Так. Та, це теж насправді велика проблема, що стосується що домашнього насилля, що сексуального насилля, що, вочевидь, це вкрай дискомфортний досвід, м'яко кажучи. І проблема в тому, що, відповідно там, до чинних норм Кримінально-процесуального кодексу, потерпілих можуть по декілька разів допитувати, та? Але разом з тим, ну, ми розуміємо, що це кожного разу допит, це е, кожного разу додаткове переживання цього досвіду, додаткове нагадування про цей досвід і так далі. Він може бути дуже травматичним. І з цієї причини дуже часто потерпілі, власне, забирають заяви, кажуть, я не можу вже, я не хочу це вп'яте переказувати, як це відбулося і так далі, і так далі. І тому, що ми пропонуємо змінити цим законом, ну, це якщо тебе вже раз допитали, то тобі не треба повторювати це регулярно, та, декілька разів. Тим паче, що знаєте, що роблять адвокати е, сторони е, обвинуваченої. Та? Вони знаходять якісь дрібні неточності. От ти от в цьому свідченні сказала ось так, а тут ти сказала ось так. Але це логічно, що коли, ну, це тяжкий травматичний досвід, ну десь якісь дрібні деталі ти можеш там чи призабути, чи навпаки згадати, чи ще щось. Та? А вони потім чіпляються за це, що, мовляв, значить, ти все вигадала. Та? Це теж насправді таке відбувається. А, і тому, власне, нам треба мінімізувати цю кількість допитів. А друге, і це, власне, сексуального насилля стосується, це теж, до речі, дуже страшна історія, про що я дізналась, це питання ем, ну, фізіологічного е, огляду, та медичного огляду, який, ну, вочевидь, треба пройти після того, як це сталося. З усією очевидністю ми всі розуміємо, що чим швидше ти його пройдеш, та, тим більше шансів там знайти якісь генетичні зразки і так далі, і так далі. Станом на зараз правило працює таким чином, що судмедексперт, який проводить це обслідування, працює з дев'ятої по шосту вечора. В суботу-неділю у них вихідні. Якщо з тобою щось трапилося в п'ятницю о восьмій вечора, то е, можуть тебе оглянути в понеділок вранці. Ми почнемо з того, що з всією очевидністю в понеділок вранці людина нічого не знайде. Ну, то, ну, людина захоче прийняти душ після цього.
Ну, вочевидь.
Вибачте, це дуже, ну, дуже такі складні, неприємні речі говорити публічно, але, ну, це, це логічно, та? Що людина хоче прийняти душ, ну, моментально. І ми навпаки там встанов... І, і, власне, що ми робимо цим законопроєктом, це одна з речей, якими дуже обурюється народний депутат Мамка, ми кажемо, що оця медична експертиза має відбутися в найкоротші терміни. Навіть, бо зараз написано впродовж двадцяти чотирьох годин.
Навіть це вже може бути довго.
Але навіть це дуже багато, та, це навіть ніхто не хоче уявляти, але от уявіть, що це сталося з кимось з ваших близьких, та, в якому стані людина буде перебувати, і, звичайно, що вона захоче прийняти душ, аби все це змити з себе, аби не відчувати цього на собі і так далі, і так далі. От. А одна з, один з пунктів заперечень, що, про що там говорять противники законопроекту, що, мовляв, спочатку хай відкриють справу, а на це ще дається двадцять чотири години, а потім впродовж двадцяти чотирьох годин після того треба провести е, обслідування.
Ну, це теж насилля додаткове.
Це додатково, це пря...
Це прям насилля.
ну, це правда, я вже давно про це все дізналася, все це розпитала, але кожного разу, коли я це пригадую і розповідаю іншим, у мене мурашки по тілу йдуть від того, наскільки це негуманна процедура. Та, дико негуманна процедура, але воно ось так працює. А ми потім дивуємося, а чому, мовляв, у нас такий низький відсоток відкриття, розкриття цих справ і так далі, і так далі. Ну, тому що процедури ось так працюють. Та? Якщо ти навіть впродовж двадцяти чотирьох годин, там, на двадцятій годині проведеш цю медичну експертизу, то це вже буде вкрай, ну, малоймовірно, що ти якісь зразки знайдеш. Та? А я вже мовчу про гуманну сторону цього і того, наскільки це неприйнятно взагалі з На багатьох рівнях.
І щодо дітей така сама процедура.
І та, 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 та. І це велика біда.
Страшно.
Це, це дуже страшні речі. Я вже мовчу про те, що з того, що ми дізналися спілкування безпосередньо з поліцейськими, наприклад, то жінку спочатку ведуть на гінекологічний огляд, а потім на цей медичний огляд в судмедексперта. Фактично, це один і той самий огляд. Але вона його проходить двічі. Чому? Ніхто не може пояснити, тому що так інструкція написана. Тобто воно все таке, ну, вкрай недружнє, м'яко кажучи, до, до потерпілих.
А також є таке визначення «зелена кімната». От в процесі судового розгляду справи ведення. Розкажіть, що це значить, чи ці зелені кімнати вже зараз десь застосовуються у нас?
Я не готова відповісти, наскільки вони застосовуються. От, ну, це питання того, щоб створити умови, в яких людина буде почуватися безпечною, буде говорити, ну, буде відчувати, що вона більш відкрито може говорити і так далі, і так далі.
Угу.
До речі, про, про відчуття безпеки теж один з, один з пунктів, який обговорюється, наприклад, це у випадку сексуального насилля допит слідчим тієї ж статі, якщо особа цього попросила. Знову ж таки, дуже логічно, та, що якщо жінка пережила насилля, їй може бути простіше поговорити з іншою жінкою. Це не конче, може бути і простіше і з чоловіком, але ну, мені видається, що дуже логічно, що ти маєш мати право сказати, що чи можна поговорити з жінкою. І, до речі, я знаю, що деякі поліцейські відділки так роблять, ось, але це не є універсальне правило. Та? Тобто деякі, ну, хто там більш свідомо до цього ставиться, вони це розуміють і вони запровадили таке правило, але це не є універсальним правилом.
І не система, так. А які виклики можуть бути під час впровадження всіх цих норм, про які ми проговорили?
Та.
Уявімо, що Верховна Рада приймає в другому читанні законопроєкт. Чи готова до цього система, на вашу думку і по вашому баченню? Тут і про слідчих мова, і про суддів, і про адвокатів.
Про, і про медекспертів теж.
Так.
По медекспертизі, те, про що я говорила, то це вже якийсь час обговорюється на рівні Міністерства охорони здоров'я, бо вони відповідальні за це, що вони це планують поміняти. Наскільки мені відомо, досі ще не поміняли цю процедуру огляду і все інше. Це не є щось надзвичайно складне, ось це просто питання, якби приділити цьому увагу і поміняти процедури. Ну, є один аргумент, який озвучують противники цього законопроєкту, ну, от, який звучить таким чином, що ну, у нас буде після цього вал обвинувачень, ну, як ми знаємо, всі, хто... Ну, цю всю риторику ми всі дуже добре знаємо, та, що, мовляв, жінки будуть обвинувачувати і тих, хто не, там, реально нічого не вчиняв, і так далі, і так далі. І це дуже дивний аргумент, тому що, ну, видається, що якраз навпаки зараз, коли це справа приватного обвинувачення, та, якщо хтось хоче обманути систему і, не знаю, там наклеп звести на когось, сказати, що там він не знаю, там, побив мене чи, чи, чи ще щось, ось, то зараз якраз, ну, ці інструменти, ці ж інструменти всі є. От, але чомусь я чула цей аргумент від противників законопроекту, що зараз у нас буде вал звинувачень в е, сексуальному насильстві, перетворимося на Америку і оце от все. От, е, я зараз я не коментую це, я просто переказую, скажімо так, щоб, щоб, щоб слухачі теж розуміли, е, з чим ми маємо справу.
Так шкода, що у нас не відеоподкаст, то моє обличчя б коментувало <laughs> зараз все, що озвучує Інна Совсун.
<laughs>
Тобто виходить, що це процес, над яким ще ми попрацюємо.
На жаль, так.
Він буде тривати.
Так. Ну, та, та. Але насправді тут, знаєте, є якісь речі, які, ну, там, є якісь закони, які ти приймаєш, а потім є тривалий шлях імплементації, тому що це там потребує чи гроші, чи перенавчання, чи ще щось. В даному випадку сама, саме прийняття цього закону автоматично змінює процедуру. Там не треба ніякої там грошей на це виділяти чи ще щось, тому що це автоматично стане справою публічного обвинувачення. Та, потім треба буде працювати з слідчими, їх, ну, і з ними, до речі, зараз теж працюють. Я знаю, є і громадські ініціативи, які навчають людей, та, з цим працювати, і подекуди досить успішно, насправді, тут я не хочу тільки там ганити систему і казати, що, ну, що, що геть нічого не змінюється. Ну, є окремі управління, які з цим добре працюють, вони проходять тренінги, як працювати з дітьми, як працювати там з потерпілими від сексуального насилля і так далі, і так далі. Ну, от, тобто далі це треба буде просто масштабувати, щоб це стало загальносистемним. Ну, от, але сам факт того, що вони зобов'язані будуть, як у тій справі, про яку ми говорили на початку, відкривати, ну, коли є відеосцен, відеозапис сцени зґвалтування, то не відкривати справу за зґвалтування вкрай нелогічно. Та? І ось це щось, що зміниться автоматично, як тільки закон вступить в дію, та, після того, як він буде прийнятий. Просто, щоб він був прийнятий, ще треба, на жаль, ще треба попрацювати. І я, повірте, коли ми писали перший законопроєкт, тоді, коли ця вся історія вирнула і ми пішли з цією ініціативою, я уявити не могла, що битва за цей законопроєкт, який мені видавався дуже простим, логічним і нескладним, чесно кажучи, та, що вона триватиме більше двох років.
Так. Я дякую вам за роз'яснення, за терпіння теж насправді, тому що це дуже складний процес, і ми це розуміємо. Сподіваємося на те, що і інші депутати у Верховній Раді будуть розуміти важливість прийняття цього законопроєкту. Ви слухали подкаст «Без страху за спиною». З нами була народна депутатка Інна Совсун. У наступних випусках ми продовжимо говорити про комплексне впровадження положень Стамбульської конвенції. Не перемикайтесь, слухайте та думайте.
Кампанія «Без страху за спиною» є частиною ініціативи «Рівність, лідерство, майбутнє», яка реалізується громадською організацією «Дівчата» в межах проєктів ООН «Жінки» за фінансової підтримки урядів Данії, Швеції та Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. Без страху за спиною.